Щойно пригнана та розмитнена Kia Niro Electro з оригінальним підтвердженим пробігом 75 тисяч кілометрів. Це в нас чистий 2022 рік випуску. Машинка в нас повністю обслужена, є вся сервісна історія без жодного підкрасу. Авто в нас на повній комплектації, є порт швидкої зарядки CCS, світлодіодна оптика, оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Ось так виглядає в нас передній ряд сидінь, електрорегулювання сидіння водія. Авто в нас на всіх асистентах і амбієнт підсвітки по салону зі зміною кольорів. Шкіряне мультикермо з підігрівом, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, навігація, камера заднього виду, передні і задні парктроніки, безпровідна зарядка для телефона, клімат-контроль і підігрів, вентиляція переднього ряду сидінь. Ось так буде виглядати в нас задній ряд сидінь. Авто в гарному стані за ціною 23 тисячі 200 доларів. Кого зацікавило, телефонуйте або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошні, вулиця Львівська, 6А.